Це буде відео про те, як експерту стати лідером думок, донести свою експертність через контент, а також як розкривати свою тему. Поділюсь з вами алгоритмом. Всім привіт! На зв'язку контент-стратег Даша Доан. Всі відео на цьому каналі, а також в моєму інстаграмі направлені на те, щоб експерту виходити класно, якісно в блог, продавати свої послуги і монетизуватись. Підписуйся! Я бачу дуже великий запит у моїх клієнтів на тему, як показувати свою експертність, як розкривати себе через експерта в Інстаграм. Я створила для себе певний алгоритм дій, завдяки котрому ви покажете себе як експерта, не будете Вікіпедією і не будете показувати е, пункти, котрі ми можемо загуглити, тому що давайте будемо об'єктивними, це нудно. А зможете розкрити себе як класного експерта, стати лідером думок для своєї аудиторії і продавати свої послуги через цікаві історії. І просто зараз я поділюсь цим алгоритмом з вами. Тому натомість з вас лайк, з вас коментар, з вас підписка. І коли ви впровадите це в свій блог, буде дуже класно, якщо ви повернетесь до цього відео і напишете в коментарях, що у вас сталося і які результати від цього сторітелінгу будуть у вас. Пункт перший, початок сторітелінгу, тут завжди діє база. База називається заохочення. Як ми можемо заохочувати? Ми можемо заохочувати візуально і ми можемо заохочувати сенсово в блог. Візуально, що це я маю на увазі? Це коли є відео або фото, на котрому є ви, герой, головний герой цього блогу. Тому що якщо у вас візуально буде е, якась незрозуміла фотографія стіни, неба, тарілочки, е, то ваші підписники, котрі будуть заходити в ваш блог, спочатку не зрозуміють серед інших сторіс, а хто взагалі цю сторі виклав, і їм доведеться думати, боже, а хто це? Тому я візуально зазвичай е, користуюся такими інструментами. Варіант один. Я роблю відео, де видно повністю мене, і я щось кажу. Е, варіант два. Я роблю нарізку з відео, де видно мене і якусь певну дію, котру я роблю. Варіант три. Я викладаю фотографію себе, де знову ж таки видно мене. І варіант чотири для таких прям крайніх випадків, коли мені прям треба привернути увагу, я роблю е, підпис на чорному фоні. Оце завжди е, вибивається з правил. Е, якщо мені прям треба сильно привернути увагу, я роблю підпис на чорному фоні от <laughs> такого формату. Таке сенсово, сенсово заохочуємо у наші сторіс. Як це виглядає? Це коли ви розповідаєте про те, що буде зараз в вашому сторітелінгу. Це може бути трішечки хайпу, але не переборщіть, і цей хайп має бути виправданий. Умовно, Коли ви кажете, зі мною таке сталося вперше, а потім розповідаєте про історію, котру там вперше за місяць з вами сталася історія, про те, як ви пішли, вийшли, не знаю, на вулицю і впали. Це не дуже цікаво. Якщо ви використовуєте хайп, це має бути виправдано. Наприклад, коли ви скажете, зі мною таке сталося вперше, а потім розповісте сторітелінг про те, що ви продали послугу зі свого блогу. Таке більш цікаве і таке більш виправдане, ніж, ну, я впала, йшла і впала на попу. Погодьтеся зі мною. Як ще можна сенсово захопити увагу, коли ви просто берете і виходите з певною темою? Зараз я вам розповім про алгоритм, котрий допомагає експертам продавати через Інстаграм. Зараз я вам розкажу про те, як писати Reels, щоб набрати нових підписників. Зараз я вам розкажу про те, не знаю, які пости треба викласти для того, щоб упакувати свій блог. Тобто ви одразу виходите з певною темою, де розповідаєте, про що буде зараз. Це пункт перший. Ми заохочуємо візуально і сенсово. Пункт два. Далі ви розповідаєте, чому саме ви маєте право розповідати цю історію і наводити соціальні докази. Ви кажете, наприклад, я кажу про те, що Reels працюють, тому що я експерт в цьому, в цій темі, і тому що мої Reels набирають ось такі охоплення. А у моїх клієнтів Reels набирають ось такі охоплення. І я маю право про це розповісти, тому що я вже маю в цьому досвід. Коли виходить в блог експерт, котрий розповідає про те, що Reels працює і приносить нових підписників, при цьому сам він не має в цьому досвіду, у нас, як у підписників, виникають питання на тему, а чому ти взагалі про це розповідаєш? Ти ж не маєш в цьому, ти в цьому не шариш, ти в цьому не розбираєшся, тому не розповідай. А коли виходить експерт і він е, довод... нам наводить соціальні докази і розповідає, блін, а у мене Reels по сто тисяч набирають, да? А у моїх клієнтів Reels по двісті тисяч набирають, і тому я маю право про це розповісти. Коротше, пункт два, другий, друга сторі, третя сторі, ви розповідаєте про свої соціальні докази, чому саме ви маєте право розповідати на цю тему. Це я не про сторі три, я про пункт три кажу. Це можуть бути сторіс там десь з третьої по п'яту, з третьої по восьму, в залежності від того, скільки у вас там потрібно розкрити тему. Але сенс в тому, що ви розповідаєте саме мат-часть тему, про котру ви і виходили розповісти. Тобто, якщо я виходила з темою «Я знаю, чому Reels приносять клієнти», я розповідаю по пунктам, що саме мені допомагає в тому, щоб Reels приносили в клієнтів. Наприклад, я б розповіла про обкладинку, я б розповіла про тригерну тему, я б розповіла про воронку, я б розповіла про ту структуру, котра допомагає мені не тільки набирати е, перегляди на Reels, да, а й приносити підписників.
Важливо в цьому моменті розповідати через себе і через свій досвід. Дуже важливо розповідати легко і дуже важливо розповідати структурно. Тобто спочатку треба зробити отак, потім треба зробити ось так, а потім треба зробити ось так. І коли ви доповідаєте і розповідаєте через свої приклади, то аудиторії набагато легше сприйняти цю інформацію і просто повторити за вами певні кроки, котрі треба зробити. Чотири. Всередині історії або після першої сторіс, або в моменті, коли ви розповідаєте важливі правила, дуже важливо заохочувати аудиторію. Як ми це робимо? Ми це робимо е, зовнішньо, тобто, коли ми в сторіс скажемо, е, натисніть реакцію, якщо вам цікаво, е, або там тисніть на опитування так чи ні. Ми заохочуємо аудиторію, щоб вона теж дивилася разом з нами і примірювала на себе, чи підійдуть їй такі правила або не підійдуть. Або ми заохочуємо аудиторію внутрішньо. Як ми це робимо? Ми виклали першу сторі. Наприклад, сьогодні я вам розповім, як Reels приносять не тільки підписників, а ще й клієнтів. А ваші підписники в цей момент пишуть: о, нарешті, нарешті хоч хтось про це розповість. Да, давай, розкажи, мені дуже цікаво, мені актуальна ця тема. І ви берете, робите скріншот ваших, е, вашої переписки з директу, закриваєте аватарку вашого підписника і викладаєте це собі в сторіс. І тоді структура вийде така. Сторі один. Ви робите крючок і розповідаєте. Сьогодні я вам розкажу, як зробити такі рілс, котрі будуть приносити вам не тільки підпи-, не тільки перегляди, а й підписників. Сторі два. Ви підсилюєте цей ефект, коли е, просто на умовно білому фоні викладаєте три скріншоти від ваших підписників, котрі кажуть: нарешті, нарешті про це хтось розкаже. Е, я рада, що буде ця тема розкрита. Сторі три чотири. Ви розповідаєте соцдокази і кажете, чому я можу про це розповідати, тому що мої Reels приносять мені ось такі клієнти, ось такі заявки в Директ, тому що Reels моїх клієнтів приносять їм ось такі перегляди і от стільки заявок в Директ. Ви підтвердили соціальними доказами і далі розповідаєте мат-частини, і знов там, от де розповідаєте вже ось ці важливі пункти, теж буде класно, якщо ви і туди додасте е, скріншоти з директа. Не тільки емоджі або опитування, ще й скріншоти в директ, е, з директа, де ваші підписники діляться своєю історією або підсилюють вашу історію і кажуть: о, а я теж так робила і у мене теж так вийшло. Тому е, схема, структура вся робоча. Пункт п'ятий. Наприкінці вашого сторітелінгу ми підбиваємо підсумки, де ви розповідаєте, що ми розібрали. Ми з вами розібрали тему Reels, ми розібрали головні пункти, це упаковка вашого блогу, це воронка, це підписи і це там перехід в хайлайт, наприклад. І ви підбиваєте підсумки і або самостійно кажете, що ця структура вам однозначно допоможе набрати підписників, набрати аудиторію, взяти собі клієнтів. Або виводите аудиторію на діалог, де ви розповід... питаєте щось у своїх підписників, чи використовували, чи впроваджували ви такий метод собі в блог, чи е, Залишилось те, що вам досі не зрозуміло. Задавайте свої питання. Ви можете прям віконечко з питаннями залишити, щоб підписники вам залишали свої питання, і ви завдяки їхнім питанням на наступний день ще більше підсилите свою експертність, коли будете відповідати і розкривати запити своїх підписників у себе в сторіс. Тобто варіантів два: або ми самі підводимо підсумки і кажемо, що це класний інструмент, або там, що це дуже полегшить вам життя, або ми виводимо аудиторію на діалог, в залежності від того, як ішов ваш сторітелінг перед цим і чи багато опитувань, чи багато заохочень ви використовували протягом цього сторітелінгу. Я таким методом користуюся вже роки три, можливо чотири, і кожен раз це приводить мені нові запитання або нові заявки на послуги в Директ. Неодноразово вже це було доведено, коли з сторітелінгу про експертність людина догрівалася, тому що вона бачила, що я шарю в цій темі, і записувалася до мене на консультацію. Тому я впевнена в тому, що цей сторітелінг, така структура, алгоритм сторітелінгу допоможе і вам не тільки розкрити свою експертність, але ще і показати, що ви розумієте, що ви можете допомогти вашим підписникам. І така структура заохотить вашу аудиторію написати вам за вашими послугами. Все, на цьому все. Я бажаю вам дуже багато класних сторітелінгів, дуже високих охоплень. Я бажаю вам багато-багато клієнтів. Якщо вам це відео сподобалось, саме час поставити вашу вподобайку, ваш лайк. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар і ваша підписка просуває якісний, класний український контент на більшу аудиторію. Тому давайте рости разом, допомагайте мені в цьому. Бажаю вам гарного дня. Пока-пока!